Зупинка і огляд водія на блокпості. Друга розповсюджена помилка. Багато водіїв відмовляються від проходження огляду на стан сп'яніння, посилаючись на статтю тридцять п'ять Закону України про Нацполіцію, яка визнає, визначає підстави для зупинки поліцейським транспортних засобів. Тому водії вважають, що якщо вони не порушили правила дорожнього руху, а їхній автомобіль технічно справний та не перебуває у розшуку, то відсутні законні підстави для зупинки та відповідно і подальші дії поліцейських по огляду на стан сп'яніння будуть визнані незаконними. Але скажу прямо, в умовах воєнного стану відмова від проходження огляду на стан сп'яніння через необґрунтовану зупинку вашого автомобіля не діє, навіть не намагайтеся. Суди такий аргумент не приймають. Постановою Кабміну від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року чотирнадцять п'ятдесят шість затверджений порядок перевірки документів осіб, речей осіб, транспортних засобів під час забезпечення заходів режим, правового режиму воєнного стану. А ще існує постанова уряду від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року чотирнадцять п'ятдесят п'ять, у пункті двадцятому якої зазначено, що заходи з контролю в'їзду, виїзду на блокпостах включають тимчасове обмеження руху транспортних засобів та осіб. Виникає питання, а якщо автомобіль зупинили не на блокпості, а на дорозі або на вулиці, тобто поза межами блокпостів? Знову звертаємося до пункту двадцятому, де побачимо, що заходи з контролю в'їзду-виїзду поза межами блокпостів включаються саме виявлення порушень встановлення порядку переміщення осіб, транспортних засобів та вантажів. Тобто під приводом перевірки дотримання водієм от встановленого порядку переміщення осіб, транспортних засобів та вантажів в умовах воєнного стану поліцейські мають право зупинити автомобіль у будь-якому місці, яке розташоване на території, на якій введено режим воєнного стану. І якщо водій відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння виключно з тієї підстави, що вважає зупинку транспортного засобу незаконною, то, а то такого водія суд просто не виправдає. От повірте мені, скажу більше, за наполяганням клієнтів використовував подібний аргумент і навіть посилався на постанову Чернівецького апеляційного суду, розпіарену. Але результат був прогнозований. Зеро.